Тато загинув. Могили дійсно немає. Нема де прийти, покласти квіти, помолитися. Місце дійсно конкретно пов'язане з Романом Шухевичем, це був цей будинок.
Що таке музей Шухевича? Це елемент державності, це фундамент нашої державності.
Це людина, яка не просто очолювала боротьбу за незалежність, а яка стала символом і для наступних поколінь.
Чесно кажучи, це велика непоправна втрата для нашої історії, для нашої культури.
Сьогодні я приїжджаю під будинок, приватна компанія виїхала з ескаватором наводити порядок. У мене прохання. Уклінно прошу. Проект, містобудівні умови, все як по порядку. Хто хоче, долучайтеся грошима, зусиллями, будувати. Ну, ми маємо кожну цеглинку там зберегти.
Щоб пам'ять Шухевича в найкоротший час, в найшвидший час була відновлена і музей був відновлений.
Часом бракує розуміння, що це війна за ідентичність. Тому з цього походять дивні тези про те, що культура може зачекати, давайте відкладемо це десь до після перемоги, це неправильно.
Для мене питання відновлення того будинку беззаперечно і якнайшвидше.
Ми разом прийняли рішення, що ми починаємо спільну реалізацію цього проєкту.
І наша нарада сьогодні, щоб ми змогли не просто обмінятися думками, а виробити дуже швидкий і ефективний план, як чим швидше реалізувати цю ідею.
А це офіційний чек, який я видаю від імені фонду. Я хочу вручити це Роману Петровичу і сказати, що це банківська гарантія, яка гарантує, що, ну, по оцінкам 4 мільйони, це більше 100 тисяч доларів, вистачить на відбудову.
Це перший серйозний внесок, який дає нам надію на те, що ця справа буде успішно розпочата і завершена.
Я за те, щоб відновити в тому місці той будинок і щоб він залишився музеєм Романа Шухевича.
Тому що це є наша спільна справа. Це справа всієї України.